Раз на два тижні до центру Superhumans приїжджає команда чотирилапих реабілітологів. Їх задача – допомогти емоційно розвантажити пацієнтів. Такий метод відновлення називається каністерапія і використовується у цьому центрі з вересня минулого року. Команду чотирилапому впевнено віддає військовий Євгеній. Із перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист країни. Спочатку служив у підрозділах протиповітряної оборони, а згодом у десантно-штурмових військах, де отримав поранення.
Мінометний обстріл. Ми сиділи у бліндажі, і міна якраз залетіла через перекриття прямо перед нами. От так сталося. Як тільки зажив, і зразу уз- е, дізналися е, по е, відгукам, як в інтернеті, так і побратимів. Сказали, дуже добре, і ми зразу вирішили записатися, приїхали на консультацію, нам сказали, все добре, ми вас приймаємо. І от я тут. Все подобається, дуже хороші фахівці, знають свою роботу, і нам від цього дуже добре, тому що знаємо, що нас не кинули на призволяще, і ми можемо повернутися до того життя, яке було до війни.
Каністерапію чоловік відвідує вже вдруге за час своєї реабілітації. Кожна зустріч з пухнастими терапевтами допомагає йому відволіктись від турбот.
Всі собачки дуже добрі, це і команди знають, мені, мені подобається. Я відчуваю як радість, як, ну, ну як їх не тіскати. Дуже подобаються собаки, так, і відволікає від цих всіх проблем.
Зустрічі проводять фахівці Харківського кінологічного клубу. Виявляється, не кожна собака може бути каністерапевтом. Треба зважати на породу і характер. Серед команди пухнастих спеціалістів зустрічаємо шестимісячного чихуахуа на прізвисько Стіч. Попри те, що він найменший, зі своєю роботою справляється не гірше за інших.
Стіч почав працювати, я його забрала від заводчика, і на третій день він вже тут був <laughs> перший раз. І це дуже круто, тому що люди тут, вони спостерігають, як він дорослішає, вони самі помічають, як у нього міняється характер, як у нього там набуваються якісь нові навики. Це дуже круто, тому що людям так цікавіше, коли вони бачать, що собака розвивається разом з ними. Стіч, я вважаю, дуже круто підходить для цієї роботи, тому що навіть є е, відомий кінолог Павел Костюк, він дуже розуміється на собаках, то коли він перший раз його побачив, він також дуже скептично віднісся якби до самої собаки, але що він мені сказав, дуже класно, що він у тебе активний, а не реактивний. Тобто в цьому різниця. Є собака, яку ти звеш, і вона приходить, даєш смаколик, і вона приходить. То Стіч від природи сам біжить до людей.
Окрім Стіча, відновитися ветеранам та військовим після поранень допомагають ще щонайменше десять песиків.
Собаки допомагають тим ветеранам, які не хочуть проходити реабілітацію, тобто які не хочуть спілкуватися з людьми.
Хвостаті діляться на різні рівні емоційної підтримки. Кожен з них виконує свою роль – від простої підтримки до участі в спеціальних вправах, які стимулюють емоційні реакції та сприяють ментальному відновленню.
Я бачила на власні очі, як змінюється психоемоційний стан людини, як людина із такої повністю закритої починає посміхатись, починає комуніціювати, і дуже часто це якраз не з людьми, а безпосередньо з тваринами, зокрема із собаками. І, власне, це і наштовхнуло саме на роботу, волонтерство в такому напрямку. Я дуже щаслива з того, що у нас є такий центр, та, Superhumans в нашому місті у Дніпрі, який дає змогу сюди привозити собачок, приводити, проводити тут психоемоційне розвантаження, займатися безпосередньо і в напрямку самої терапії.
Каністерапія як метод реабілітації лише набирає обертів. Для багатьох пацієнтів, які проходять шлях повернення до звичного життя, ці зустрічі стають не просто приємною активністю, а й першим кроком до внутрішнього відновлення. Кіра Зотікова, Юрій Даницький, ДніпроTV.